Хай грає веселкою листя осіннє, що наче в барвистім віночку сплелось. Вітаєм тебе, наше місто зелене, з днем народження, Зеленодольськ!
Сьогодні День міста визначає наш молодий, незламний квітучий Зеленодольськ. Зазвичай цей день привітання звучить зі сцени. Але цього року ми не можемо собі цього дозволити. В нашому місті обстріли. Ми нікого цього не забудемо і ніколи цього не пробачимо. Зеленодольськ – місто броня, місто фортеця Дніпропетровщини, місто сильних, незламних людей. Ми працюємо на перемогу. Сьогодні на передовій наші хлопці-зеленодольці боронять кордони України від окупанта, а кожен на місці працює на своєму фронті. Дякую всім тим, хто наближує нас до перемоги. Дякую рідному місту, всім тим мешканцям міста, які знаходяться поряд з нами. Дякую і ціную кожного представника старшого покоління. Дякую молоді за бажання будувати, підтримувати, розвивати, захищати Зеленодольськ. Зеленодольськ – це велика родина. Ми обов'язково переможемо, розбудуємо наше місто. Він стане квітучим, сучасним та комфортним. Вітаю з Днем міста, рідний Зеленодольськ!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Гей, тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Гей, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий вік. Гей, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Гей, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. Ей, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо. Ей, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо.
Мій рідний край, моя земля, тебе любитиму до віку, твоє добро не знає ліку, ти гордість, ти любов моя.
Злюсь на себе, що не сплю, з тобою бути хочу, мабуть, тебе люблю. Що сталось, закохалась, про тебе нагадаю все мені твоє. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепив мою душу ти, все, що знаю і не знаю ти, все, що гублю і збираю ти, що змогла й не зуміла ти, усе те, що хотіла. Злюсь на себе, що люблю, і де тебе шукати, без вітру не зловлю. Так сталось, не склалось, про тебе нагадає тепло, яке прийде. Ти моє чорне і біле, ти, половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепи мою душу ти, все, що знаю і не знаю ти, все, що гублю і збираю ти, що змогла й не зуміла ти, усе те, що хотіла. І ніхто, ніхто не знає, про що душа страждає.
І ніхто, ніхто не знає, кому вона співає. Ти моє чорне і біле, ти, половина і ціле ти. Ти все, що знаю і не знаю, ти, все, що гублю і збираю, ти. О, ти моє чорне і біле, ти, половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепи мою душу ти, все, що знаю і не знаю ти, все, що гублю і збираю ти, що змогла й не зуміла ти, усе те, що хотіла. Залишу, напевно, минуле, без жалю крок собі назустріч я зроблю. Спитаю у тиші, як бути, що далі, де той, що люблю. На межі надії я чекати буду, сновидіння оживуть. Зупиню мить мінливу, серцю дам сліз гарячих, і туман нам, як ложе, простелю. Без вогню ніч зігрію, сум, як попіл, розвію, і собі я зізнаюсь, що люблю. Видіння розтане, як потяг в туманах, мить на денці серця збережу. Спитаю у тиші кохання, омана, чом За ним тужу. І крізь сон, неначе знову я побачу все, що сталось наяву. Зупиню мить мінливу, серцю дам сліз гарячих, і туман нам, як ложе, простелю. Без вогню ніч зігрію, сум, як попіл розвію, і собі я зізнаюсь, що люблю. Зупиню мить мінливу, серцю дам сліз гарячих, і туман нам, як ложе, простелю. Без вогню ніч зігрію, сум, як попіл розвію, все зроблю, щоб ти бачив, що люблю.
Зеленодольськ мій, мала батьківщина, ти з дитинства в моєму житті, мого серця маленька частина, ти краплинка моєї душі. Зорепадом летять роки у минуле, у віки, шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю здолає сто доріг. І кохану нагада твою, і далекий твій поріг. Зорепадом летять роки у майбутні віки, серед радощів і біди з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня матір щастя і надій, без пісень нема життя. Без пісень нема життя. Рідне місто, хай поселиться мир у родинах твоїх. Доброта і любов входять в кожну оселю. Рідне місто моє, мій високий політ, місто радості, щастя, надії і миру.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч ідемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.